Ціни на тепличні
Паспорт з гордістю і
І десь побоїмо.
Наші території.
На ціці треба заробити, бо ходиш дульками, ото світиш.
Починати спочатку не найприємніший процес і, можливо, навіть трохи принизливий. Хоча всі ми з цим інколи стикаємось, і всім нам інколи потрібно починати щось спочатку. Не дивлячись на мій план розпочати рік правильно і бути цього разу достатньо продуктивною, я не знайшла в собі сил зробити це, бо до деяких речей не була готова. Останні події мого життя якось склопом навалились на мене і мій емоційний стан, і посипались всі мої плани, бажання і частково результати. Як писала мені одна дівчина, періодично вилітаю в кювет. Так от, передаю вам привіт з кювету і сподіваюсь, ніколи вас тут не побачити. Не дивлячись на мої благі наміри зробити перерву і зрозуміти, що робити далі і чи варто, процес цей затягнувся, і думка про те, щоб знову повернутись до плану, здавалась мені все більш і більш лякаючою. І я робила все, окрім цього. І коли нарешті прийшов час повертатись до дій, я зрозуміла, що на силу можу приступити до хоча б чогось. Тож, сьогодні я собі офіційно заявляю, що сезон апатичного безділля закінчено і час брати себе в руки. Збирати себе докупи я планую з малого і точно дієвого, тож на сьогодні план невеликий. Перебрати речі, зрозуміти, які мені вже не потрібні, відкласти їх і взагалі зрозуміти, що мені потрібно, що ні. Скласти приблизне меню на наступний тиждень і скласти список покупок, які я маю зробити, власне, для цього меню. Тож, почнемо.
Я багато міркувала про те, що таке набирати оберти з нуля. В більшості випадків мені легше почати щось радикально нове, ніж відновити дії після тривалої перерви. Чим більше часу мені потрібно, щоб відновити щось, тим важче починати все спочатку. Останнім часом я відчувала себе пригнічено, і я потребувала багато часу, щоб просто почати робити бодай щось з мого плану. В якийсь момент я вже вирішила, що зі мною щось не так. Ну, знаєте, в психічному плані. Але насправді я думаю, що я просто потребую повернутися до спрощення речей, думок і життя в цілому. Ми живемо в невеличкій квартирі, і поява зайвих речей відчувається особливо чутливо. З часом це починає трохи давити і гальмувати. З'являється бажання трохи розширити простір і наповнити його повітрям. І це, в принципі, фізична сторона розхламлення. Розхламлення речей для мене як окремий вид медитації, який допомагає не тільки очистити простір, але ще й очистити трохи розум. Це повертає мене в теперішнє, в цей момент, бо я фокусуюсь на прийнятті рішення стосовно кожної речі окремо, і це допомагає частково вимкнути переймання стосовно певних подій, які, можливо, вже були або мають статись. Сам процес вибору того, яку річ я залишаю, а яку ні, дозволяє мені сфокусуватись на моїх власних вподобаннях, думках. Тобто я більше уваги приділяю своїм власним почуттям і своїм власним потребам. Для мене це доволі розслабляючий і заспокійливий процес. Тож так, розхламлення речей для мене як окремий вид медитації. Поки я розхламлялась, мені дуже вдало прийшла посилка, тож плюс одна справа ще.
Розповсюджена думка, що потрібно все знати, перш ніж зробити вирішальний крок. Але правда в тому, що дія важливіша. Як би я не вважала, що відстала або збилась, як я збираюсь кудись дістатись, якщо не роблю ніякі кроки? Раніше я думала, що з роками все збагну і все якось налагодиться і буде йти саме собою, зрозуміло мені. Проте всі ми розуміємо, що це далеко від істини. Життя, воно як череда певних циклів. Зібратись, розвалитись. І кожен раз залишається лише зробити перший крок і почати. Я склала приблизне меню на наступний тиждень і список продуктів, які маю закупити. І, в принципі, я на сьогодні з собою задоволена. Сподіваюсь, цієї енергії вистачить на мої наступні кроки. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку. Перепрошую в тих, на чиї коментарі я відповідаю не одразу. Я виправлюсь. І я сподіваюся, відео вам сподобалось. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!